Добрий день, мої прекрасні глядачі! Сьогодні я покажу вам декілька своїх біжутерних знахідок. Підвіска Лев знаменитої серії знаків зодіака компанії Luca Razza. Лев – символ серпня. Маркування тут таке, не знаю чому. Лев зроблений з якісного пластику, об'ємний, гарний. Брошка деколь на фарфорі, літні фрукти. Тут неправильно прикріплена застібка, вона повинна бути отак. І оправи немає, оправа намальована. По кольору підійшли б такі кліпси з вставками з термосетного пластику компанії Coro. Вставки об'ємні. Кліпси права і ліва. Ще одна фарфорова брошка, малюнок, маркування Єрусалим. Немаркована і трохи пошкоджена брошка. Дівчата виконують запальний танець, можливо, етнічний. Такий зворотній бік. Глядачка пані Анна підказала мені, що в костюмах для танців у трайбл стилі використовуються такі сережки. Це різна кістка. Або такі. Інший стиль гвіздочки з емаллю. Теж підійшли б для цих дівчат. Брошка, імітація перлів і коралів, не маркована. У мене є таке намистечко з перлів і коралів, могло б підійти. Перли натуральні, культивовані, корал, можливо, тонований. Або такі корал, перламутр і мушля. Цікаві намистинки у вигляді тюльпанчиків.
Чи такі корал, перламутр і намистини клуазоне. В одному з попередніх відео це кольє я назвала люцитовим. Пані Алла підказала мені, і потім я впевнилась, що це перламутр, але він такої ідеальної якості і такої ідеальної обробки, що я помилилась. Але дійсно він важкуватий для люциту, і я навіть постукала по зубах. Так, це перламутр. Зажим для платка з перламутровою вставкою. Не маркований, гарно зроблений. Голка теж перламутр. Хочу нагадати про ці перламутрові брошечки, які я вже колись показувала. Старе перламутрове намисто з гарною центральною намистиною ручної обробки. Якби всі намистини були такі, то це були б баламути. Моя улюблена вінтажна брошка з перламутром. На жаль, не маркована, але розкішна. Старе німецьке срібне намисто. Тут немає застібки, немає маркування. Продавець відкрив елемент і зробив застібку отаку. Мені здається, що ці намистини антикварний перламутр. Ця підвіска, мабуть, найдорожча перламутрова прикраса, яка в мене є. Я знайшла таку в інтернеті, підписану антикварна підвіска Німеччина, і коштувала вона, здається, вісімдесят євро. Вона дійсно класна. Талановито зроблений кабанчик. Гарна пташка, зроблена у стилі псевдодамаскін. Маркована, написано Іспанія. Гарний дизайн.
Тут немає інкрустації метала в метал, тут емаль. Справжній дамаскін виглядає так. Тут інкрустація золота в сталь, причому сталь зачорнена. Псевдодамаскін там чорна емаль, а тут зачорнена сталь. Метелик теж псевдодамаскін, теж маркований, Іспанія, то крапля емалі на зворотньому боці. Дизайни псевдодамаскіну часто бувають цікавішими, ніж дизайни справжнього дамаскіну, тому що технологія справжнього дамаскіну накладає обмеження. Бачите, це пластинка, яка закріплена крапанами. Але справжній дамаскін краще зберігається. Рідко на ньому буває іржа, коли прикрасі вже дуже не повезло із зберіганням. З цією брошкою трапилась пригода. На заставці ви бачите її з зеленим кристалом. Коли я ще її тільки знайшла, подумала, дивно, поважна компанія, це Capri, а кристал пластиковий. Довга голка, якісний метал, такий фактурний, гарно зроблений. І от коли я почала знімати відео, я побачила, мені здалося, що кристал грязний, хоча його мила з милом. Я взяла ватку зі спиртом і протерла. І фарба зійшла. І тепер стало видно, що це гарної якості прозорий кристал, скляний, а не пластиковий. А брошка гарна. Не знаю, попередня власниця фарбувала, чи на фабриці проводили експерименти. Навіть не знаю, що тепер знайти зелений кристал, чи залишити так, як є. Що скажете? Якщо цю брошку в геральдичному стилі розташувати ось так, то майже не видно, що одного промінчика не вистачає. Але голка розташована так, що в такому положенні його носити, її носити неможливо, і я навіть не знаю, що робити тепер. Навряд чи я зможу відремонтувати її. А кабошон центральний, пекінське скло, і дуже якісно зроблено. Хоча не маркована брошка, є лише літера R в кружочку.
Ці емалеві сережки, кліпси вірніше, ідеально підходили до кольору кристалу брошки Capri, яким він був. Вирішила показати, а то вони вже кілька років чекають на показ. А це чудова знахідка. Каблучка з бірюзою. Якщо я не помиляюсь, то це бірюза з американського родовища Лендерблю. Якщо перська бірюза не повинна мати матриці, то американська бірюза має яскраву чорну матрицю, і ця матриця не є недоліком, а навпаки цінується малюнок. Маркування пі ем дев'ятсот двадцять п'ять і маленький штамп виробника, який неможливо розгледіти, можливо, це навахо. Не так, щоб точно підходили до каблучки, але теж бірюза, Таїланд, маленький кабошончик гранату, срібло. Знаменитий норвезький ювелір David Andersen народився в тисяча вісімсот сорок третьому році і помер у тисяча дев'ятсот першому році. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році він започаткував компанію в Осло, працював з золотом і сріблом, особливо філігрань. У тисяча дев'ятсот першому році його син Артур очолив компанію і змінив прізвище на David Andersen через дефіс. Він провадив техніку емалі і стиль Арнуво. Нині компанією керує четверте покоління компанії David Andersen. І маркування David Andersen через рисочку почалося в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Норвегія, Стерлінг, дев'ятсот двадцять п'ять, David Andersen. На голці написано метал. Не можу не нагадати ще про цих метеликів. Теж Норвегія і теж срібло. David Andersen.
Таке ж маркування з дефісом. Так виглядає емаль під збільшенням. А в цього метелика казкова емаль. Але в цьому я не знаю виробника. Тут таке маркування. Норвегія Стерлінг дев'ятсот двадцять п'ять і після С якийсь значок. Може, хто знає, підкажіть, будь ласка. А так виглядає емаль у крупного метелика. Дуже люблю цих метеликів. Краса неймовірна. Це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре, до побачення.